Примітки до тексту. Хоча Хідейосі залишив тисячі сторінок листування й іншої документації, учені продовжують дискутувати щодо основних фактів його життя, зокрема щодо року його народження, і це не дивно, зважаючи, що Хідейосі народився за півроку до Вільяма Шекспіра. Історики досі полемізують щодо правдивості деяких із найвражаючих подвигів, нюансів, віх і деталей, що криються за численними політичними альянсами. Проте загальна картина життя Хідейосі на вузлові досягнення, що описані на сторінках цієї книги, широкий загал визнає як точні та беззаперечні. Читачі мають зрозуміти, що історичних записів, у яких Хідейосі чітко наводить принципи й заповіді лідерства, які зазначено в цій книзі, не існує. Вони радше екстрапольовані з його офіційної біографії Хуан Тайкокі. Реальних подій і фактів про особистість Хідейосі, про які ми знаємо з листів та іншої документації. Я дав волю уяві, описуючи тембр голосу Хідейосі, зобразивши його голос вдумливим, часом із покірними інтонаціями, незважаючи на переконливі докази того, що в останні роки життя його зображали як марнославного й зарозумілого правителя. Деякі історики вважають, що він став психічно хворим. Щоб винести уроки лідерства з його життя, я припустив, що на схилі літ король мавп поринув у роздуми, прагнучи поділитися мудрістю, що стала результатом об'єктивного й інтроспективного погляду на власні колосальні успіхи і страшні провали. Прошу читачів із розумінням поставитися до моєї вольності.